Ну, я бачу, тут нас зібралося сьогодні багато. Не всі, звичайно, але я думаю, що не треба і дуже так побиватися з того, що всі 600 членів спілки журналістів не вийшли. Тому що я думаю, що більшість вони в серці, в душі, в розумі своєму солідарні з Тетяною Чорновол і з тими всіма, хто страждає за правду. І тепер ми хочемо, щоб слідство було об'єктивне і щоб воно сказало, від кого вона постраждала, чи від влади, чи від тітушків, чи, як дехто вигадує, що сама себе побила. І, звісно, ми за те, щоб таке не повторилося. Ми за демократію, ми проти, щоб нас били по голові за наше слово.
Скільки часу будете стояти? Це тільки одноденна акція?
Ну, це фактично був пікет і одночасно, я так розумію, зустріч із керівництвом УМВС області. І журналісти передали свої вимоги, свої побажання керівництву УМВС, безпосередньо пану Олександру.
Це тільки сьогодні і все?
Так, це просто.